В одному затишному лісі жили дві білочки-подружки Сара і Рут. Вони дуже любили гратися в доганялки, хованки, разом стрибати з дерева на дерево. Та одного ранку вони помітили, що щось не так. Їхня маленька улюблена ялинка зникла. Білочки подивилися вправо, вліво, вгору і вниз, але ялинки ніде не було. На її місці залишився лише маленький пеньок. «Ой, Рут, куди ж вона поділася?» – занепокоїлася Сара. У цей момент до них прилетіла маленька синичка Лея. «Привіт, Лею!» – вигукнули білочки. «Ти не знаєш, куди зникла наша улюблена ялинка? Ми так любили гратися на ній і збирати шишки». «Вітаю, білочки!» – відповіла синичка. «І справді, щось дивне коїться у лісі. То тут, то там замість ялинок залишаються лише пеньки. Я якраз лечу до тітоньки сови. Вона мудра і багато знає. Якщо хочете, гайда зі мною. Хутчіше!» – вигукнула Рут. І вони всі разом вирушили до тітоньки сови. «Добрий день, дітки!» – привітно зустріла їх тітонька сова. «Доброго дня, тітонька сова!» – чемно сказала Сара. «Вибачте, що потурбували вас. Можливо, ви знаєте, чому в нашому лісі почали зникати ялинки?» «О, он воно що!» – протягнула сова і запросила гостей присісти на м'якеньке крісельця. «Нічого дивного, мої любі, таке буває щороку». «Але навіщо ж комусь наші ялинки?» – здивувалася Рут. «Люди їх зрубують і несуть до своїх домівок», – пояснила тітонька сова. «Навіщо?» – тихенько зацвірінькнула синичка Лея. «Це нагадує людям про велике і дивовижне свято – Різдво». Різдво?
Перепитала Сара. Яка дивна назва? Це, простими словами, день народження. О, я люблю дні народження! Зраділа білочка Сара. Там завжди стільки подарунків. Тож кому вони дарують стільки ялинок? Поцікавилася Рут. Ялинка – це не подарунок, а нагадування про те, що як влітку, так і взимку це дерево зелене, не втрачає свого кольору. Так і свято Різдво нагадує про незмінно важливі події. Як цікаво! Будь ласочка, розкажіть нам більше про це. Тітонька сова приготувала смачне какао, дістала духмяне печиво та, частуючи гостей, продовжила. Оце свято люди збираються всією родиною. Вони печуть смачне печиво, готують какао з маршмеллоу. Мабуть, таке, як ми зараз п'ємо. Яке ж смачне це свято, задоволено протягнула Сара. А ще вони співають різдвяні пісні, дарують один одному подарунки, посміхаючись, додала тітонька сова. О, подарунки, точно, день народження, вигукнула Рут. Не може бути, щоб у всіх день народження був в один день. День народження не у всіх, а в однієї особливої дитини, тихо й урочисто сказала сова. Його день народження був понад 2000 років тому. Та саме з цієї події змінився хід історії всього світу. Оце так! А як звати цього малюка? Запитала синичка Лея. Це святе дитя, ім'я його Ісус Христос. І чому він особливий? Здивувалася Сара. Його народження вже було дивом. Ангели з'явилися людям і сповістили: настала велика радість, на землю прийшов мир і благовоління від Бога, бо народився цар неба і землі, Спаситель світу. Спаситель? Перепитала синичка. То від чого він врятував? Від пастки гріха.
пояснила сова. Я знаю, що таке пастка, схвильовано сказала Лея. Це коли злі люди ставлять тенета, і туди потрапляють бідолашні тварини. Як же це було б чудово, коли їх хтось врятував би звідти. Але хвилиночку, що таке гріх? Гріх – це злі думки, злі слова і вчинки, які шкодять людині і роблять її безсилою, ніби в тенетах, пояснила сова. Люди страждають від цього, але тільки Ісус може допомогти. Коли приходить Він, цар світла, темрява зникає, тенета руйнуються і приходить свобода. Людина має вільну волю знову. Серце наповнюється вдячністю та радістю. Ось чому люди і сьогодні пам'ятають, святкують, співають різдвяні пісні для Ісуса, прославляючи Його. Я теж хотіла б святкувати день народження такого великого царя, задумливо сказала маленька Сара. Лише одне б я змінила. Я б залишила ялинки рости в лісі, а задля прикраси можна використати і соснові гілочки. Їх завжди багато в нашому лісі, особливо після сильних вітрів. Погоджуюсь, цвірінькнула синичка Лея. Сенс свята зовсім не в ялинці, а в народженні Ісуса Христа. Саме так, кивнула тітонька сова. Різдво святкують по всьому світу. Воно нагадує людям, що завдяки Спасителю Ісусу Христу ми маємо найдорогоцінніші подарунки – свободу, спокій і глибинну радість та життя. І все це не тимчасові подарунки, а ті, які сягають вічності. Отож, надія є для кожного. Вона, як зірка, світить яскраво в серці і показує нам шлях, яким треба пройти для зустрічі з нашим царем. Ах, який особливий день, зауважила білочка Сара. Ми дізналися про таке велике свято Різдво, а точніше про Іменинника, цвірінькнула синичка Лея. А мені вже хочеться розповісти все-все-все моїм рідним, додала білочка Рут. Дякуємо вам, тітонько сова, вигукнули в один голос друзі. Нам вже час повертатися додому. Дійсно, для друзів це був незабутній час. Малята, а що для вас значить Різдво?